Доброго дня усім! Чергове наше надходження. Зараз детально вам все покажу і розповім. Це у нас Audi e-tron в класичному виконанні кузова. 55-ка, 95 кВт об'єм батареї в цьому автомобілі. 300 кВт потужність двох електродвигунів, 408 кінських сил. Автомобіль 2020 року випуску. Привезений він зі Швейцарії, викуплений в офіційного дилера. 68 тисяч оригінального підтвердженого пробігу, вся сервісна історія по ньому присутня. Автомобіль весь в заводському окрасі, без ДТП та пошкоджень та підфарбувань. На дуже класній комплектації. Це в нас подвійний S-Line і наявний Black пакет в дуже крутому темно-сірому кольорі. Як на мою особисту думку, один з найкращих кольорів саме на цю модель автомобіля. Так, по комплектації у нас максимальна адаптивна матрична оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту, камери кругового огляду 360, так само парктроники 360 з асистентом автоматичного паркування, повний пакет асистентів. Це у нас адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, мертві зони, виїзд з парковки, проїзд перехресть. Все в цьому автомобілі присутнє. Розширені порти зарядок, тобто наявний додатковий порт з правої сторони. Опційні 21-го радіусу 265-45 гума, опційні диски ось такого формату. Гума в гарному стані, Continental. Зараз скажу. Гума. Так, далі в нас наявний безключовий вхід на всі четверо дверей, а також відкриття кришки багажника без допомоги рук. В цьому автомобілі присутні динамічні у нас поворотники. Наявний фаркоп, як бачите. Так, він код для перевірки. Восьмий місяць 2020 року автомобіль виготовлений був. Так, далі у нас є дотяжки дверей і подвійний склопакет як спереду, так і ззаду, а також і панорамний дах. Салон, повторюсь, теж в виконанні S-Line, комбінована шкіра Алькантара, чорна стеля, електрорегулювання сидінь, також пам'ять сидінь, преміальна акустика Bang Olufsen, є амбієнт підсвітки в картах дверей та на панелі з вибором кольорів, максимальні розширені, повний електропакет, відповідно мертві зони.
Кермо S-Line. Тут на панелі теж розширений шкіряний пакет, натуральна шкіра Валькона. 67 тисяч пробігу. Камери кругового огляду, підігріви сидінь, проекція на лобове скло. Всі асистенти, Android Auto CarPlay, пневмопідвіска. Все по цьому автомобілю є. Зауважень по салону немає. Безпровідна зарядка для телефону також присутня. Автомобіль в збереженому, гарному стані. Задній ряд. Задньої кліми в нас нема, тільки двохзонний клімат-контроль. Ось такий стан сидінь, система Isofix, як спереду, так і ззаду теж є. По техніці ніяких зауважень теж відповідно немає. Автомобіль, повторюсь, викуплений в офіційного дилера. На обслуговування та гарантію тут в Україні він стає. Ось такий задній ряд. Ось такий автомобіль є в нас в наявності. За детальною інформацією, додаткові фото, відео, будь ласка, телефонуйте. Телефон вказано в описі під відео або пишіть. На рахунок ціни також запитуйте, пишіть. Озвучувати не буду.